Ми зараз знаходимося біля будівлі, в яку сьогодні влучила російська ракета. Як ви бачите, пів будівлі немає, залишились тільки перші два поверхи. Як нам повідомили, приїхали комуна- комунальні служби, вони зараз працюють, евакуюють людей, е, які залишились під завалами. Е, Зараз залишилось ще чотири квартири, в яких знаходяться люди. Е, Комунальщики працюють та евакуюють. Поруч знаходяться дуже багато машин пожежників та е, швидкої допомоги. Е, Небайдужі люди допомагають з уламками. Як ви бачите, там була раніше парковка. Люди зараз допомагають е, перебирати машини, які згоріли, та евакуювати людей з під завалів.
Термінова інформація. Дніпровська міська рада інформує. У Дніпрі знову чути вибухи. У місті оголошено повітряну тривогу. Унаслідок першої ворожої атаки по Дніпру близько п'ятнадцятої тридцять знищено вщент із першого по дев'ятий поверхи багатоповерхівки на житломасиві «Перемога». На цей час відомо про п'ятьох загиблих, у тому числі одну дитину. Травмовано двадцять п'ять людей, з них п'ятеро діти. Врятовано з-під завалів двадцять людей, зокрема троє дітей. Рятувальна операція триває біля трьох годин. Під завалами залишаються люди. Залучено понад вісімдесят осіб особового складу і більше ніж двадцять одиниць техніки Де Ес Ен Ес. Міський голова Дніпра Борис Філатов на місці події в координації з Офісом президента України та обласною військовою адміністрацією. Проїжджа частина набережної Перемоги перекрита від бульвару Слави й до кільця. На місці російського терору працюють усі екстрені служби. Цілий район знеструмлений повністю та відключений від систем життєзабезпечення. Залишайтесь в укриттях, стежте за інформацією на дніпро ТВ. Дніпровська міська влада інформує, у Дніпрі в районі ворожої атаки на житломасиві «Перемога» найближчі пункти незламності в ен ве ка номер сто одинадцять та ен ве ка номер сто тридцять. Там готові приймати людей. Є зв'язок, світло та вода. Будьте пильні, є загроза повторного удару.
Ребята, это нет подъезда. Просто нет подъезда.